Сьогодні ми будемо занурюватися біля острову Великий, ну тобто Старший брат. На мапі показано місцезнаходження островів Старший та Молодший брати відносно Марса Алама, з якого ми вийшли на сафарі. Маяк на острові Старший брат збудовано британцями у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Вдалині видно острів Молодший брат. Підводні схили острова Старший брат дуже стрімкі. Отже, ми будемо плисти вздовж стіни, оглядати коралові сади на них та їх мешканців і час від часу дивитися у синь, в надії побачити акулу молот, довгоперу акулу чи іншу велику рибу. Зграя рибок. Переважають псевдантіаси казкові. Білого кольору м'які корали з родини Xeniidae, родів Гетероксенія, ну а може Ксенія. А це свистулька сизоплямиста. Риби-солдати великоокі. Знову псевдантіаси казкові, а також хроміси двоколірні з чорною передньою половиною тіла і білою задньою. Життя просто вирує. Видно, що псевдантіаси мають різне забарвлення – червоне та фіолетове. Ця зграя тягнеться вздовж всієї стіни. У центрі кадру знаходиться риба-солдат темна. Продовжуємо плисти вздовж стіни. Бачимо великі корали. Це велетенська горгонарія, морське віяло. Інші види коралів.
Ще одна зустріч з свистулькою сизоплямистою. Поступово підіймаємось ближче до поверхні води. Освітлення стає яскравішим, кількість рибок збільшується. Знову натрапили на велетенських горгонарій. До нас наблизився каранкс. Подивимось на іншу схему острова Старший брат і звернемо увагу на те, що зліва на його схилі показано затонулий англійський вантажний корабель Нумідія, який стоїть майже вертикально. Він затонув у тисяча дев'ятсот першому році, всього через рік після побудови, наскочивши на риф старшого брата. Так виглядала Нумідія до катастрофи, яка сталася через недбалість. Довжина корабля становила сто тридцять сім метрів. Тепер його верхня частина знаходиться на глибині вісім метрів, а нижня вісімдесят. Ми підпливемо до нього на глибині п'ятнадцять метрів. Маршрут показано червоною лінією. Прослідуємо вздовж борту до глибини тридцять метрів, піднімемось на палубу і вздовж палуби будемо рухатися вгору. Потім повернемося на схил, вздовж якого наблизились до река. Пливемо вздовж палуби вгору. Тут живе риба-янгол імператор.